А, дуже багато запитань на цю тему. Е, Я тобі маю це озвучити. Через те, що проект «Рандеву», е, який ми зараз знімаємо, виходить на п'ятому каналі, і тут дуже багато людей, які, е, коли п'ятий канал належав п'ятому президенту, є його поціновувачами, ну, власне, електоратом. Інна Ткач, чи не вважає пані Аліна, що часто у своїх висловлюваннях розділяє українців, називаючи їх порохоскоти та зелені? Дуже багато питань щодо твоєї критики там, Порошенка. Я вважаю, що на всю, на всі некомфортно треба відповідати. Ну, так, так простіше, щоб люди знали відповідь, а не фантазували. Ну, можеш відповісти.
І я ніколи не розділяю людей на порохоскоти, на зелених. Я говорю про те, що п'ятого президента є своя секта, яка в тому числі через яку вибори він програв, і наступна кампанія, якщо він буде в ній участвувати, то ці люди його підведуть <laughs> також не під дуже хороші результати. Ви також можете побачити, що у вас там в Твіттері неслося, і це ті самі прихильники п'ятого президента, вислови яких тотожні з висловами росіянців, тому якби варто задуматися, <laughs> кого до себе Петро Олексійович взяв в фанатів і в прихильників.